Зійшлась за поглядами нашим, наших учасників і за вашою думкою. У нас зійшлись. Я прошу всіх учасників на сцену.
Так, всі учасники на сцену.
У нас зійшлись Олег.
І Христя. Оплески.
Прошу вас, шановні.
Крок вперед.
Може, якийсь привіт, п'ятуху чи як там? Отож, шановні друзі, ми щиро дякуємо за вашу присутність і е, нашим учасникам хотіли подарувати такі сувенірні призитки, горняточку, будуть пам'ятати, що вони колись були в Ходачкові і такось бавили в кохання з першого погляду, а хто його знає?
Ольку не тупі, в щочку поцілуй. Ольку не щочку поцілуй. Я його ще привезу.
А, а може через, через пару років ми весілля зіграємо чи як?